Червоні прапорці під час вагітності. У першому триместрі, це до 12 тижнів вагітності. Якщо вас турбують кров'янисті виділення, різкий головний біль, який посилюється і не знімається ніякими препаратами, різкі болі низом живота, будь-які симптоми припинення вагітності, підвищення температури, також надмірна блювота. І додатково, якщо ви на пізніших термінах, тобто від 20 тижнів вагітності, відчуваєте різке припинення рухів плода або слабкі рухи плода, якщо вас турбує різке підвищення або зниження артеріального тиску, виражені набряки на руках та ногах. Якщо вас турбують будь-які із вище перелічених симптомів, обов'язково негайно звертайтесь до вашого лікаря-гінеколога або викликайте швидку. Якщо ви хочете бути впевнені у безпечному перебігу вашої вагітності та не стояти у чергах у жіночих консультаціях, запрошую вас стати на облік до мене у медичному центрі АП.